Друзі, всім привіт! Сьогодні представляю вам оновлену версію Carrello Ultimo, а саме Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять на чорній матовій рамі. Друзі, зверніть увагу, що окрім того, що цей візочок змінив колір рами, ще є одна дуже класна фішка. А саме, раніше я завжди казала, що Carrello Ultimo підходить для більш високих батьків, тому що це високий візочок з високо розташованою люлькою. Тепер же ж Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять має регулювання люльки у трьох положеннях. А це означає, що цей візок ідеально підійде як для високих батьків, так і невисоких. Так що, друзі, якщо ви невисокого зросту і чекали на те, щоб купити Carrello Ultimo, бо вона вам надзвичайно подобалась, це ваш шанс. Купуйте! Отже, друзі, Carrello Ultimo регулюється по висоті ручки у трьох положеннях від високого до низького. Для цього вам потрібно просто натиснути на дві кнопочки по бокам і опустити люльку вниз. Таким чином вона стає нижче. І, звісно, регулюється батьківська ручка. Ви опускаєте її нижче, і для невисоких батьків стає дуже-дуже зручно. А також, друзі, цей візочок відрізняється люлькою. Вона трішки менша і має трішки іншу форму. Вона стала більш овальною. Спальне місце у коляски Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять має сімдесят сім сантиметрів у довжину та тридцять чотири сантиметри у ширину. Оскільки ми вже почали розповідати саме про люльку та її, е, середину, скажу про те, що весь матеріал, весь текстиль у люльці з'ємний, зна-, виконаний з натуральних тканин. Матрацик також має чохол, який можна зняти і попрати. А також люлька має підголівник, який можна припідняти, і вже у люльці дитина буде знаходитись напівсидячи. Чохол люльки має швидкий доступ до малюка, а це означає, що на чохлі є дві блискавки по бокам, відкривши яку ви зможете достати дитину дуже легко та зручно, і вам для цього не потрібно буде знімати чохол повністю. Також, друзі, у Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять ми маємо відворот, за допомогою якого ви можете закрити малюка і який має силіконове віконечко, у яке ви зможете, звісно, спостерігати за своєю дитиною. Також люлька Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять має додаткову секцію у капюшоні, відкривши яку ви зможете закрити малюка додатково від снігу, дощу або ж вітру. Всі ці функції стануть у нагоді, коли настане холодна пора року. А для теплої пори року люлька Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять має додаткову секцію з вентиляцією у капюшоні, а також у основі самої люльки. Але, друзі, хочу зазначити, що Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять на чорній матовій рамі Це перший візочок, який має захист, коли провітрювання не потрібно. А саме у цьому візочку вшитий на блискавці текстиль. І коли холодна пору року і вам провітрювання не потрібно, ви просто пристягуєте цей текстиль, і він надійно та гарно закриває дитину від холоду. Ще, друзі, що стосується люльки, то хочу зазначити, що вона має дуже зручну ручку для переноски, а також на дні люльки є додаткові ніжки. Коли ви знімаєте люльку, ви можете сміливо ставити люльку на підлогу, і вона не забрудниться. А зараз детально розглянемо раму цього візочка. Е, особливо він нічим не відрізняється від попередньої Carrello Ultimo, але давайте нагадаємо, що ж це за рама і які характеристики вона має. Отже, ширина колесної бази складає шістдесят сантиметрів, тому якщо вам потрібно користуватися ліфтом, обов'язково перевірте ширину свого ліфту. Батьківська ручка у Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять обтягнута екошкірою, вона є регульованою і регулюється відносно підлоги від дев'яноста одного сантиметра до ста шести сантиметрів. А це означає, що батькам з будь-яким зростом з цим візочком буде зручно. Діаметр колес задніх складає двадцять дев'ять сантиметрів, діаметр колес передніх складає дев'ятнадцять сантиметрів. Передні колеса поворотні з можливістю автоматичної фіксації. Також, друзі, хочу зазначити, що коляска Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять має доволі непогану амортизацію, яку можна регулювати. Колеса цільногумові, непробивні, з протекторами. А це означає, що з цим візочком вам буде зручно у будь-яку пору року, він проїде по будь-якій дорозі, в сніг, болото тощо. До речі, друзі, у візочка Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять поперечна планка, на якій знаходиться гальма, розташована доволі високо. А це означає, що навіть якщо ви високого зросту і у вас доволі великий шаг, вам буде зручно і ця планка вам не заважатиме. Багажний кошик у Carrello Ultimo на чорній матовій рамі шістдесят п'ять вісімнадцять відкритого типу і має максимальне навантаження до трьох кілограмів фактичної ваги. У комплектацію Carrello Ultimo входить москітна сітка, дощовик, а також стильний та доволі таки зручний рюкзак для мами. Тканина у Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять щільна, вона є водовідштовхувальною, а також із захистом від ультрафіолетових променів. До речі, друзі, хотіла звернути вашу увагу на такі дрібниці, як фурнітура у візочка Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять. Я хочу зазначити, що всі блискавки, всі замочки дуже гарної якості. Для того, щоб зняти люльку з колесної бази, потрібно натиснути на кнопочки, які мають ефект пам'яті, і просто потягнути люльку вверх. Як я, друзі, вже зазначала, на люльці у Carrello Ultimo є додаткові ніжки, тому ви можете сміливо ставити люльку на підлогу і вона не забрудниться. Складається рама абсолютно просто. Для цього вам потрібно просто натиснути на кнопочку і провернути гачок.
І таким чином рама вже складена. До того ж, друзі, дуже зручно, що вона має спеціальну ручку для переноски. А також, друзі, хочу зазначити, що, звісно, Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять може складатися і разом з прогулянковим блоком. А тепер, друзі, більш детально розглянемо прогулянковий блок. Прогулянковий блок у коляски Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять є реверсивним, а це означає, що ви можете встановити його як обличчям вперед, так і обличчям до себе. І робиться це дуже просто. Розмір прогулянкового блоку у Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять становить вісімдесят п'ять сантиметрів у довжину, а також двадцять шість двадцять сім сантиметрів у ширину, відповідно до того, де саме заміряти. Також, друзі, прогулянковий блок Carrello Ultimo має додаткову секцію у капюшоні, відкривши яку ви зможете максимально закрити малюка від негоди. Також має оглядове віконечко, відкривши яке ви зможете спостерігати за своїм малюком. Також, друзі, хочу зазначити, що за безпеку дитини у прогулянковому блоці відповідають п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками, міжпаховий обмежувач, а також бампер, який обтягнутий екошкірою. Бампер можна як зняти повністю, так і відсторонити його. У прогулянковому блоці спинка регулюється у трьох положеннях від вертикального до горизонтального. До того ж, друзі, хочу зазначити, що капюшон у прогулянковому блоці Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять також регулюється за висотою. Це означає, що коли ваш малюк дуже маленький, ви можете опустити капюшон вниз, тоді він буде гарно закривати малюка. Коли ж дитина підростає, стає вищою, капюшон можна підняти вверх і він не буде затуляти очі малюкові. До того ж, друзі, хочу зазначити, що підніжка так само регулюється у декількох положеннях і може видвигатися і робитися довшою. У комплектацію до прогулянкового блоку Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять іде теплий чохол на ніжки, а також додаткова подушечка. Як я вже, друзі, і казала, прогулянковий блок у Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять складається разом із рамою. Причому це можна зробити, коли блок встановлено у будь-якому напрямку. Для цього вам потрібно опустити спинку вперед, опустити ручку і точно так само натиснути і провернути кнопочку. Ось так візочок складено. Отже, друзі, як висновок від себе можу сказати, що Carrello Ultimo на чорній хромованій рамі шістдесят п'ять вісімнадцять в принципі не зовсім Carrello Ultimo у тому розумінні, якому ми звикли її бачити. Але мені цей візок дуже сподобався, особливо тому, що е, біля Carrello Ultimo шістдесят п'ять одинадцять мені було не дуже зручно, бо він був занадто високий для мене. Поруч з цією коляскою мені зручно. Тож, якщо ви дуже хотіли Carrello Ultimo, а зріст вам не дозволяв, тому що вам було біля неї незручно, прошу, ви можете придбати Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять. До речі, друзі, ще один такий момент хотіла зазначити, що на даний момент Carrello Ultimo шістдесят п'ять вісімнадцять іде у комплектації два в одному. Але до цього візочка є адаптери, за допомогою яких можна встановити автолюльку іншої моделі. І таким чином цей візочок буде у комплектації три в одному. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей візок, звертайтесь, приходьте до нас у магазини або ж пишіть в інстаграм у Директ. Якщо ж ви не знаєте, яку коляску обрати, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.